Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я хочу вам запропонувати разом зі мною приготувати ось такий легенький, ароматний, але водночас поживний супчик із курячими фрикадельками. Для супу знадобиться доволі стандартний набір овочів. Це картопля, цибулинка у мене. Я буду використовувати не всю у бульйон, пів морквинки взяла і ще буду використовувати для бульйону ось такий корінчик від брокколі. Далі овочі потрібно нарізати. Як нарізати, це вже діло кожного. Я люблю, аби картопля була нарізана невеличкими шматочками. Картоплю я вже порізала, тепер дрібненьким кубиком буду нарізати моркву. А тепер цибуля. Буду використовувати, як я сказала, не всю половинку відкладаю, вона піде для приготування фрикаделек. А ось цю половинку також буду нарізати кубиком. Всі підготовлені овочі перекладаю у каструлю. Сюди ж додаю ось цей корінчик від брокколі, можна його замінити на корінь селери або петрушки. Ще додаю 2 горошинки духмяного перцю і ось таких два невеличких лаврових листочки. У кастрюлю наливаю холодну воду. Я готую на 1,5 літри води і тепер відправляю кастрюлю на плиту. Після того, як вода у кастрюлі закипіла, ось ця пінка, що утворюється, то її можна ось так трішки прибрати. Вогонь я зменшила до менше, ніж середній, накриваю кастрюльку кришкою і буду готувати хвилиночок 20. Ну а я поки підготую фрикадельки. Буду готувати фарш. Тут у мене одна філейка була вагою 300 грамів, я вже ось порізала на невеличкі шматочки. І ось ця півцибулинки, що залишала, також сюди піде. Буду готувати за допомогою блендера, перекладаю все у чашу. Ну і тепер перебиваю все до однорідного стану. Готовий фарш перекладаю у мисочку. До нього додаю по дрібці солі та чорного меленого перцю. Можна, звичайно, додати ще якісь спеції, хто любить, але я, крім солі, перцю більш нічого не додаю. І добре все перемішую. І після того, як все перемішала, фарш потрібно обов'язково ось так відбити. Ну і тепер буду формувати фрикадельки. Тут я собі водичку підготувала, змочую трішки руки і буду ось робити невеличкі кульки. Близько 20 хвилинок у мене проварився уже суп, із нього я ось уже дістала корінчик від брокколі, лавровий лист і духмяний перець. Тепер сюди я додаю приправу 10 овочів, можна, звичайно, підсолити до свого смаку. І далі перекладаю у суп фрикадельки. Все перемішую, накриваю кастрюльку кришкою і буду готувати ще хвилиночок 15. В самому кінці приготування додаю ще один вершковий плавлений сирочок, я його ось так порізала для зручності, перемішую.
Знову прикрию кастрюльку кришкою і готую ще буквально хвилиночки 2-3. Після чого я вимикаю нагрів і, звичайно ж, додаю зелені. У мене тут подріблені петрушка та кріп. І ось на цьому у нас чудовий ароматний поживний супчик готовий. Можна запрошувати рідних до столу. Ну а я всім хочу подякувати за перегляд. Підтримуйте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, всім миру і злагоди. Готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.